Принц Роланд. Якось принц Роланд зі старшими братами та сестрою Геленою грали у м'яча. Захопившись грою, Роланд перекинув м'яча через могутній дуб, який стояв неподалік. Гелена побігла за м'ячем і не повернулася. Брати шукали її скрізь, але так і не знайшли. Тоді старший брат пішов до чаклуна Мерліна, розповів йому про все, що сталося, і запитав, чи не знає той, де сестра. Мерлін подивився в книгу чарів і сказав, що Гелену викрали злі духи, і тепер вона живе в замку короля Чорної країни. Тільки найвідважніший лицар зможе повернути її. Якщо її можна повернути, я зроблю це, сказав старший брат. Повернути можна, та лихо тому, хто не дізнається заздалегідь, як потрібно чинити, відповів чарівник. Старший брат попросив Мерліна розповісти йому, що слід робити, а чого ні. Запам'ятавши настанови чаклуна, він вирушив у дорогу. Довго чекали його брати. Врешті-решт вони зрозуміли, що старший брат не повернеться. Тоді на пошуки сестри подався середній брат, але спершу так само пішов до Мерліна і вислухав його настанови. Але й він не повернувся. І відтак наймолодший брат, принц Роланд, пішов до королеви з проханням відпустити його. Королева довго не погоджувалася, але Роланд так просив її, що вона дозволила йому вирушити в дорогу. Але спершу принц Роланд пішов до печери чарівника Мерліна. «Скажи мені, як я можу врятувати сестру та братів?» – попросив він. «Слухай уважно», – відповів Мерлін. «У чорній країні ти повинен убити мечем кожного, хто заговорить з тобою, перш ніж ти побачиш Гелену. Також у чорній країні ти не повинен їсти і пити, як би тобі не хотілося. Не дотримаєшся настанов, додому не повернешся». Роланд запам'ятав поради Мерліна і пішов своїм шляхом. Довго він був у дорозі і нарешті побачив табун королівських коней із чорної країни. Він упізнав їх за чорними гривами та вогненними очима. «Чи не скажеш мені, – запитав Роланд пастуха, що пас табун коней, – де знаходиться замок короля?» «Не знаю, – відповів пастух. «Іди далі і побачиш бабусю пташницю. Можливо, вона знає». Не вимовивши й слова, Роланд витягнув меч, ударив ним пастуха, і той упав. Незабаром принц побачив пташницю і спитав, де замок короля. «Іди прямо, – відповіла бабця, – і побачиш пагорб, порослий вересом. Обійди його навколо і скажи: відчиніться двері, відчиніться і пропустіть мене». Роланд подякував пташниці, обережно торкнувся мечем її шиї, і старенька впала.
Невдовзі він побачив пагорб, порослий вересом, обійшов його і вимовив потрібні слова. Двері відчинилися. Роланд увійшов усередину і опинився в галереї з прозорою стелею, оздобленою бірюзою й аметистами. Аметисти – це дорогоцінні каміння. У кінці галереї виднілися високі двері. Коли Роланд підійшов відчинив їх, то побачив величезну залу. Стелю підтримували колони з чудовими візерунками. Поміж них звішувалися гірлянди дивовижних квітів із рубінів, сапфірів, смарагдів та інших коштовних каменів. Усі арки сходилися на середині стелі, а на золотих ланцюгах уздовж стін висіли величезні перлини, які безперервно обертались і пломенилися яскравим сяєвом на всі боки. У центрі зали в кріслі сиділа Гелена. Побачивши Роланда, вона промовила: «Мій бідний молодший брате, навіщо ти прийшов сюди? Коли повернеться король чорної країни, ти загинеш, як і старші брати». У цей час Роланд саме відчув, що зголоднів, і, забувши про застереження Мерліна, попросив сестру дати йому поїсти. Гелена вийшла і незабаром повернулася з чашею молока та скибкою хліба. Сестра була зачарована і не могла застерегти Роланда. Принц хотів було піднести чашу до губ, але подивився на сестру і згадав, що не повинен ні їсти, ні пити. Цієї миті відчинилися двері, і до зали війшов король чорної країни. Роланд вихопив із піхов меч і кинувся на короля. Довго билися вони, аж нарешті король впав на коліна і попросив помилування. «Я збережу тобі життя, – сказав Роланд, – якщо ти знімеш чари з моєї сестри, оживиш братів і відпустиш нас». «Гаразд, нехай буде по-вашому», – відповів король. Підвівшись, він підійшов до потайної шафки у стіні, дістав звідти пляшечку з чарівною рідиною і дав трішечки випити Гелені. Тієї ж миті чари зникли. Потім він провів Роланда у сусідню кімнату, у якій лежали брати, і змастив чаклунською олією з іншої пляшечки їхні повіки, губи та кінчики пальців. Брати відразу ж ожили і підхопилися на ноги. Незабаром усі благополучно вибралися із замку і повернулися додому, до доброї королеви. Відтоді брати ніколи не залишали Гелену саму. Кінець.